Досконалості створеного світу вказують на досконалість його Творця. Це думка святого Томи Аквінського. А сьогодні в Євангелії бачимо, як створена колись зірка також веде до свого Творця, веде мудреців до Ісуса Христа. Сьогодні згадуємо також цю мить, цей день, коли Бог Христос вирішив явитися язичникам. Тобто Бог явиться усім людям без винятку. Він явиться також і тобі. Тому подивись на оточуючий тебе світ і поміркуй, пам'ятаючи, що Бог добрий, які риси Він має.
E W T N.